У Миргороді провели толоку на річці Хорол. Екозахід на воді організував Гончаренко-центр, який з великим задоволенням підтримали гуртківці Центру позашкільної освіти.
Сьогодні вперше під час повномасштабного вторгнення нам вдалося вивести байдарки на воду, скажімо так, і долучитися не тільки до водних видів спорту, так, але ще й зробити таку класну справу. Сьогодні у нас вперше проводиться така толока на воді, організована громадською організацією «Миргородська станція туристів» і Гончаренко центром. Справою ми дуже задоволені. Задоволені, по-перше, тим, що ми можемо показати такий досвід, показати приклад, доєднати дітей. Я думаю, що це стане класною традицією.
Байдарковий сплав проводили з дозволу військової адміністрації. Стартували від колишньої восьмої школи, що у мікрорайоні Почапці. Хоча запланований маршрут довелося дещо скоротити і фінішувати на центральному пляжі, оскільки сміття виявилося значно більше, ніж очікували. Веслували та водночас прибирали водойму чотирнадцять дорослих і дванадцять дітей.
Сьогодні у нас брали участь дві групи. Одна Гончаренко центру, це дорослі, і друга група гуртківці центру позашкільної освіти. Звичайно, для всіх гуртківців центру позашкільної освіти такі подорожі проводяться безкоштовно, як і всі заняття з велотуризму, з водного. І, до речі, сьогодні для гуртківців, для дітей був веловодний похід. Ви бачите велосипеди, на яких вони доїхали до восьмої школи, там пересіли на байдарки, зібрали кучу сміття, я думаю, про нього вже розказували, основна мета була. І зараз знову продовжують свою подорож на велосипедах. Кошти від цієї подорожі будуть перераховані на рахунок військової частини. Тобто, крім того, що це збір сміття, це ще хоч і невеличка, але допомога нашим воїнам.
Забруднена сміттям річка не лише псує вигляд, а й має значний вплив на екологію, розповідає десятирічний учасник екоакції Михайло Усик.
Сьогодні ми плавали на байдарках і збирали водночас сміття. Це нам потрібно, тому що це забруднює повітря і все, і воно дуже шкідливо для людей і для річки.
Постійно долучається до міських прибирань і Марина Усик, каже, подобається, коли місто стає чистішим.
Ми з Михайликом сьогодні хочемо подякувати усім тим, хто організував недільного дня таке прибирання. Якщо комусь здасться, що це розвага, що це якась забаганка у воєнний стан, то насправді у нас відчуття, що ми провели день не дарма. Дуже багато пластикових бутилок, дуже багато скляних бутилок, більша кількість їх в очереті, ми всі їх визбирали, два мішки висипали. І з відчуттям того, що ми зробили щось корисне для нашого міста, для нашої громади, ми сьогодні припливли на берег і щасливі від того, правда?
Відчула себе надзвичайно корисною і студентка Миргородського фахового коледжу Олександра Воронько. Дівчина про водну толоку дізналася із соцмереж.
Це було таке неочікуване рішення для самої мене, бо я зазвичай е, трошечки боюсь плавати, але я подумала, що це дійсно гарна ідея, бо зараз дуже багато людей викидають сміття просто в річку або біля берега.
За словами восьмикласниці Тетяни Вовк, плавати на байдарках – це дуже захопливо. Дівчина відвідує туристичний гурток вже два роки. Каже, жаль, що річка виявилася дуже засміченою.
Дуже багато бутилок, ну ми, які змогли, ті достали. Ми зібрали мусорний мішок великий.
У цілому з води діставали різне, забирали те, що не повинно плавати у воді. Найбільше було пластикових пляшок, яких назбиралося десятки мішків. Загалом подібні екоакції на річці організатори планують проводити і надалі.